Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Митлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні моя гостя – блогерка, підприємиця Олена Вишинська. Привіт!
Привіт.
Рада тебе бачити і вітаю тебе, тому що я так зрозуміла, що це твоє перше таке інтерв'ю в студії.
Навзаєм. Так, коли щось питають в мене, це вперше.
Я сподіваюся, що тобі сподобається, і це буде маленьким стартом твоєї е, майбутньої кар'єри давати інтерв'ю, не тільки брати.
Мені, мені вже подобається.
<laughs> Добре, давай перед тим, як ми з тобою почнемо нашу розмову, я пропоную наших глядачів познайомити, хто ж така Олена Вишинська.
Олена Вишинська – блогерка і підприємиця, народилася в Кропивницькому. У сімнадцять років переїхала до столиці і вступила до Університету культури і мистецтв. Вона мріяла працювати на телебаченні, але підкорила Ютуб. Називає себе амбасадоркою самопізнання та дульок. Цікавиться темою фінансів, розподілом коштів, капіталом. Розповідає, як жити так, щоби гроші працювали на тебе, а не ти на них. Чотири роки Олена Вишинська викладала в університеті. Знає, що таке сироїдіння, любить Домінікану і Грецію. До двадцяти восьми років не планувала народжувати дитину. Материнство здавалося їй дуже складним. Але все змінилося від початку повномасштабного вторгнення. Велика війна навчила, що ідеального часу немає. Вона дружина відомого стендап-коміка, який був гостем програми «Зірки розкажуть». Сьогодні дізнаємося, чи збігаються бачення і погляди подружжя на щасливе життя.
І як тобі?
Прикольно.
Знаєш, мені сподобалось, я зайшла до тебе на інстаграм-сторінку, і мені одразу кинулось в очі, що ти написала, що ти амбасадорка самопізнання і дульок. Я спочатку думаю, про що йдеться, а потім зрозуміла, що це твій стиль, і це реально тебе, ну, можна сказати, відрізняє, і одразу асоціація з тобою. Тому що я впевнена, що багато вже моїх глядачів бачили і твої інтерв'ю, і це дуже цікаво насправді.
Ну і так, і так мене легко впізнати, бо я дуже погано запам'ятаю людей по обличчю.
Угу. А якісь моменти і деталі дуже цікаво.
А деталі так.
Так, пропоную пройти короткий бліц.
Давай.
Е, що ти обереш зранку? Горнятко кави чи трав'яний чай? Особливо сьогодні зранку.
Чай, до речі.
<laughs> Добре. Хто тебе найбільше підтримує у моменти, коли тобі це потрібно?
Чоловік.
Добре. Найщасливіша мить твого життя на даний момент?
Коли ми повернулися до Києва.
Е,
З початком Великої війни, коли Київщину деокупували, і ми повернулися додому.
так. Добре. З ким ти мрієш записати інтерв'ю для свого Ютубу?
І тут я зависла. <laughs>
Ну, можливо, знаєш, когось хочеш записати, можливо, не в контексті теми, яку ти ведеш зараз, а можливо, просто ти колись сиділа і думала, я би хотіла з цією людиною поспілкуватися. Давай ти про це подумаєш.
Да, давай я подумаю. Чому? Я просто планую...
Завдання додому.
Знаєш, війна мене навчила планувати на найближчий місяць. От кого я запрошу цього місяця, я знаю.
Так. Так, так.
А кого я запрошу там в лютому чи в березні, я така,
Угу, добре. Хто у твоєму домі головний?
мабуть, я. Тобто саме в межах дому це я.
Ага. А в чому це виражається? В організаторських якихось штуках?
Да, я маю це все менеджерити. Коли, щоб в нас було чисто, щоб в нас була їжа.
Угу.
Чоловік старається закривати якісь питання, але так як я більше часу зараз проводжу з дитиною, то це більше на мені.
Так. Добре. Як тебе найчастіше називають люди? Є якась особлива форма твого імені, яка тобі дуже подобається?
Найчастіше називають Лена, але зараз я прагну поступово перейти до Олени, щоб все-таки повернути таку українську форму мого імені.
Так. Добре. А можливо, якось Макс тебе вдома називає по-особливому, чи тільки Лена?
Ні, він мене по імені взагалі назвав, мабуть, двічі за життя.
А, добре. <laughs> Зрозуміло. Стандартна схема вдома.
Ну так.
Хто дав ім'я вашій з Максом донечці?
Це була моя ідея.
А чому саме це ім'я?
Я хотіла щось символічне, і Ніка – це грецькою мовою, це перемога.
Угу, дуже класно. Чи є у твоїй сім'ї традиція, яку ти сама придумала?
Ні, немає, але з народженням дитини ми себе змушуємо придумувати традиції. Ми такі тепер це треба робити, це важливо.
Угу. Вже щось придумали?
А почнемо з католицького Різдва. Тобто мій чоловік католик, і ми хочемо його відсвяткувати за всіма католицькими канонами.
Прикольно. Добре, з бліцом закінчила, йдемо далі. Що для тебе на даному етапі твого життя найголовніше? Спробуємо просто проаналізувати анкету, тому що ти мама в першу чергу, ти ведуча ютуб-каналу, ти дружина стендап-коміка, це теж важливо. Що зараз в твоєму житті в пріоритеті? Я розумію, що дитина точно номер один, але все-таки е, твій особистий розвиток, що для тебе зараз найголовніше?
Угу. А, для мене найголовніше – це масштабувати мій YouTube, бо я знаю, що він важливий, він корисний.
Так.
Я піднімаю ті теми, котрі, та, мабуть, ніхто не піднімає в тому контексті, що це роблю я. А, і я хочу його масштабувати. Тому зараз я зробила ребрендинг каналу, я запрошую гостей, котрі дуже глибокі, цікаві особистості.
А ти пам'ятаєш, як в тебе прийшла ідея взагалі зробити цей ютуб-канал? І м, ти була вже вагітна, перепрошую за таке особисте, коли прийшла ця ідея? Чи ти ще раніше думала про це, що треба створити такий канал?
А, я про це думала років десять. <laughs> І я прийшла до психотерапевта з запитом, що я дуже хочу бути публічною, я дуже хочу знімати YouTube, але я боюсь.
Угу.
І ось ми над цим працювали, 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 і потім, коли почалась велика війна, моїй дитині чотири місяці, почались блекаути, масовані обстріли, я така, о, зараз найкращий час.
Угу. Так. Ну, а тематику, тематику ти одразу зрозуміла? Чи вже коли, коли в тебе з'явилась дитина, ти зрозуміла, що треба саме про це говорити?
Це тоді мене хвилювало, мені це боліло, і я хотіла цим ділитися.
Угу. Тобто ти ділилася власним досвідом і власними емоціями.
Тобто,
В принципі, це...
е, так, я хотіла отримати якусь підтримку, я хотіла дати якусь підтримку, бо материнство – це, ну таке, знаєте, цікава <laughs> подорож в житті.
Розкажи, будь ласка, про створення самого твого каналу, тому що це цікаво, тому що реально в період його виходу, в принципі, в люди і знайомство людей з цим каналом, з цією тематикою припало на найскладніші часи війни, тому що блекаут був шоком для всіх.
Угу.
Плюс в тебе маленька дитина на руках, плюс це ресурс, який ти мала додатково в собі знайти, щоб це робити.
А, коли я створила канал, перша зйомка була якраз без світла, тобто зі штучним, там якось оператор щось там десь підсвітив. А дитина, з дитиною чоловік гуляв на морозі, і в мене була якась там годинка, щоб вони не змерзли, це все відзняти.
Угу. Угу.
От, тобто я зараз не драматизую, <laughs> все було як було, так.
Так, ну це реальність, так, так.
І, і я зняла перше відео, воно називалося «Обговоріть це перед народженням дитини». Ну, я думала, ну подивиться людей там п'ятсот, ну сто може підпишеться.
Угу. Так. Так.
Але це відео розлетілося, воно розлетілося в тіктоках, я така, чекайте.
А в тіктоках ти закидала, чи люди?
Я закидала.
Так.
От, я закидала, там деякі відео набирали сто тисяч, двісті, мільйон навіть було.
Угу.
Я така, оу. Тобто людям це цікаво, можна знімати.
Скільки наразі в тебе підписників на Ютубі тисяч?
А на Ютубі шість тисяч, ну в Тіктоку п'ятнадцять.
Ну, це нормально. За такий період часу, до речі, дуже...
Ну так, і в мене ж дуже нішева аудиторія, тобто це вагітні і мами дуже маленьких дітей.
Я думаю, що і татусі підглядають, тому що там дуже багато цікавої інформації, яку...
шість відсотків.
О, бачиш, ти навіть досліджуєш свою аудиторію.
<laughs>
Дивись, я також хотіла запитати, тому що це зараз, в принципі, дуже важливо для всіх, для кожного з нас, тому що ми постійно дивимося YouTube. Найчастіше вже не телебачення, а реально YouTube.
Угу.
Розкажи про плюси і мінуси, як ти збирала свою аудиторію, як ти досліджувала, тому що ти вже сказала, що шість відсотків чоловіків. Тобто ти ж це аналізуєш. Можливо, якісь в тебе є секретики, як ну, поширювати, чи, наприклад, коли ти вибирала першу гостю, да, на своє інтерв'ю, ти ж, напевно, про, ну, аналізувала і складала якусь структуру, що за чим має бути.
Угу.
Чи в тебе нема такого прям точкового аналізу?
Я дуже хочу робити от так, як ти говориш, але в мене нема на це часу.
Так. Угу.
Тому, в принципі, мій YouTube на сьогодні – це такий інтуїтивний проєкт. Тобто я намагаюся зараз...
Гарна в тебе інтуїція, я скажу.
Ну так, тобто зараз я намагаюся зробити з цього бізнес-модель. Тобто я почала працювати з коучем, щоб YouTube перевести з «я так відчуваю» до «в мене є структура і плани».
Так. Угу.
І ну, до цього потрохи прагну.
Е, я хочу згадати про твоє перше інтерв'ю з Інною Мірошниченко.
Так.
Чесно, я його продивилася все, і в деяких моментах я навіть заплакала.
Серйозно?
Е, я зрозуміла, що багато речей, е, мене навіть зараз емоції згадалися, багато речей ми в собі тримаємо і не розказуємо про це ні чоловікам, ні подружкам, ні мамам. Е, ну, ти зробила велику таку серйозну річ, коли ти почала відкривати теми, які насправді, ну, вони звичайні, але ми про них мовчимо. Е, це дуже важливо насправді. І я бажаю тобі успіхів і е, хочу, щоб е, твої ідеї поступово розкривались, тому що перше інтерв'ю, воно було вау, і його поширили багато моїх навіть знайомих. Я сама мама, і я знаю багатьох, хто чекає на дитину. Тобто ви настільки простими реченнями, простими питаннями і простою розповіддю розкрили багато чого. Що для тебе це інтерв'ю особисто в тобі розкрило? Тому що Інна наговорила багато своїх власних інсайтів. Вона вже, по суті, багатодітна мама, в тебе одна дитина. Що ти взяла для себе з цього інтерв'ю?
Я зрозуміла, що в мене дуже багато однодумців. Тобто після цього інтерв'ю з Інною і їй писали багато, і мені, і я така, ну, клас. Тобто материнство перестає бути чимось таким табуйованим, де ми всі говоримо, ми такі раді, ми такі щасливі.
Угу.
Тобто це однозначно щастя, але якби я, коли народила дитину, подивилася інтерв'ю з Інною, якби його зняв там хтось, мені було б настільки легше, я б настільки швидше адаптувалася до материнства, я б настільки швидше відчула отой кайф материнства, про котрий говорять.
Так. Угу.
От, тому я вважаю, що це мій такий внесок в демографію України.
Ти знаєш, я просто дивлюся зараз багато людей, коли от починають говорити на якісь прості серйозні теми, вони їх уникають. Я не можу зрозуміти, чому. От ви піднімали багато проблемних тем, mm-hmm. так? Там депресія після народження, там грудне вигодовування, я не пам'ятаю, чи ви ну, про це говорили, але це, ну, це дуже складна тема.
Ну, частково.
Я просто пам'ятаю, коли я з цим зіштовхнулася, і насправді я не мала нікого, ніхто не міг мені порадити. Тому е, такі теми реально важливі і важливі для різних поколінь, тому що е, молода мама, наприклад, чогось не знає, підказала її мама. Там бабуся не знає, хтось підказала подружка. Тобто, ну, коло працює, і ці теми дуже актуальні, постійно актуальні. Тобто ти, мені здається, попала просто в золоту середину, коли підняла цю тему.
Дякую. Ну, і я впевнена, що мій YouTube, він дійсно дуже багатьох жінок зробить щасливішими.
Як статус мами, твій статус мами, впливає на твоє світосприйняття? Що кардинально змінилося в тобі після того, як ти народила дитину?
Я зрозуміла, що все в цьому житті важливо. От якби в мене не було дитини, я б така, ну проживу, то зараз мені там тридцять, проживу ще років сорок, там п'ятдесят, і життя закінчилось.
Угу. Так.
А зараз я розумію, ні, все, що я роблю сьогодні, це її майбутнє.
Угу.
Це мій якийсь вклад, цей кирпичик в те, як буде жити моя Ніка.
Угу.
Ось тому материнство, воно навчило мене мислити глобально, що все має значення.
Добре. Я пропоную перейти до твоїх соцмереж. Я взяла декілька постиків, хотіла б з тобою їх обговорити. Давай подивимось перший пост. Тут перша фраза, ти написала, навіщо друга дитина?
Так.
Я помітила, що зараз багато в кого двоє дітей вже думають про третю. Ну, ми розуміємо, в принципі, чому так відбулося. Чому ти написала про другу дитину? Ну, чому цей пост був написаний?
Ну, це був, це був такий більш жартівливий пост, але, скоріш за все, мене надихнуло, бо нас з чоловіком починають доймати, коли друга дитина. Ну, нібито це, знаєте, якась така базова прошивка всіх сімей.
Так.
А ми плануємо бути батьками однієї дитини. Тобто другу вагітність, другу, ну, ми, ми не розглядаємо на сьогоднішній день. Це може змінитися, але поки так. І це був такий, як саркастична відповідь на ось ці питання, а коли ж за хлопчиком?
А, тобто ти вирішила відповісти всім коротко постом і пояснити свою позицію.
Ну так, але цей пост насправді дуже добрий, він виключно про досвід нашої родини.
Так, так, я ж просто там було написано, що е, Ніка в нас була свідомим, ну ви свідомо до цього підійшли, якщо буде друга дитина, то це та, також буде свідомо.
Так. Ну так, і плюс, ну, в мене Ніка така прикольна дитина, я не вірю, що буде краще.
Е, знаєш, що мені дуже подобається, що е, Макс, твій чоловік, дуже часто постить сторіс е, з такими глибокими підтекстами. То поспішайте донатити, то там у Ніки нема настрою, ми там щось іще.
Угу.
Насправді це, ну, мені здається, що це такий серйозний важіль впливу на аудиторію, тому що діти – це завжди няшність, діти – це завжди про щось серйозне, про щось свідоме. Тобто, ну, мені здається, що вона вас ще більше доповнює, тому що ви по, самі по собі багатогранні особистості, а Ніка ваш такий класний, крутий бонус.
Так, і вона допомогла нам розставити пріоритети в цьому житті і зрозуміти, що дорослі тьотя і дядя – це вже ми. Ми такі о-о.
Цей час настав.
Угу.
Добре, давай перейдемо до другого посту. Так, тут перша фраза «Ми з Максом посварились», але е, суть не в тому. Суть в тому, ти розповіла, як Ніка відреагувала на ваш підвищений тон.
Так.
Ти думаєш, вони вже усвідомлюють в такому віці прямо все?
Так, вони все усвідомлюють. Тобто, ну, <laughs> не тільки візьми там це, подай тату.
Так.
От, ми посварилися, ми сваримось рідко, але був такий один випадок, здається, чи безсонна ніч була, я не пам'ятаю.
Ага. Так.
І дитина мені принесла соску, щоб я заспокоїлась.
Тобто для неї це заспокійливо, і вона вирішила тобі допомогти.
Ну так, вона, мама, мені це допомагає, ну тримай.
А ти не думала?
І це так розчулило.
Мені здається, що класна ідея, це я просто, це вже мої власні.
Угу.
Якщо записати ще програму з педіатром, вони ж, напевно, багато знають секретів про дитину. Це буде дуже класною темою.
Можливо, але я хочу потрохи все рівно відходити від теми материнства, бо тут мені все вже відносно ясно.
Ага.
<laughs> Тому,
Ага, тобто ти вже все собі розклала по поличкам.
ну, свій стиль материнства я вже маю і...
Добре. Давай подивимося ще один пост. Цей пост я взяла з інстаграма Макса, і він тут написав про те, як змінилося його життя. І коротко етапами життя розповів, коли ви зустрілися, як ви одружилися, як ви народили Ніку. Хочеться почути твою версію. Пам'ятаєш, як ти з ним познайомилась? Період знайомства, період разом жити і період Ніка.
Так.
Можеш це описати зі свого боку?
А, пам'ятаю, в мене помер тато. Я певний час жила з мамою, щоб її підтримати.
Угу.
І коли нарешті я вирішила, що треба поїхати розвіятися в Києві, ми познайомилися на дні народження спільної подруги з Максом.
Так.
І я тоді надала цьому якогось такого сакрального значення, що один чоловік пішов з мого життя, а інший прийшов.
Тобто ти одразу це зрозуміла?
Так. І тоді навіть мама дуже здивувалася, бо я зазвичай там до побачень ставилась, ну, пішли на по-, я нелегко закохуюсь.
Так.
Але тут я там з другого, третього побачення така Макс, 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 Макс.
А він, ти йому розповіла про цю, ну, про твоє відчуття?
Ось.
Він?
Ні, до речі. Може, він подивиться ефір, дізнається.
Mm, цікаво. Ну, це насправді таке, знаєш, зізнання серйозне.
Угу.
Добре, цей етап зрозуміло, що ви познайомилися, ти таке відчула, а потім, коли до тебе прийшло усвідомлення, що ти хочеш дитину саме з цим чоловіком, так?
З Максом? Коли він мені сказав, що він хоче дитину зі мною, я така, дай мені рік подумати.
Угу.
І ось рік ми це все проговорювали, ну бо все рівно вагітність – це жінка, годування – це жінка.
Угу. Ну так, звичайно.
Ми проговорювали, як ми це бачимо, яка його роль, яка моя роль, і ось ці всі нюанси. І через рік я така, з цією людиною безпечно народжувати.
А, тобто ти його якось все-таки перевіряла трішки.
Ну, материнство – це така тема, тут немає ні досвіду, ні в мене, ні в нього. Ну, я сподіваюся. <laughs> Тому так, я до цього ставилась, ну, дуже серйозно. Ну, я взагалі ставлюсь до всього серйозно. Коли ми почали разом жити, тобто він одразу такий, все, переїжджай, живемо.
Угу.
Я така, ні, давай, як ми будемо вести побут, як ми то. Ну, в чомусь я складна людина. <laughs> Так.
Е, добре, але він прийняв тебе, бачиш, із твоїми складними моментами, так?
Ну, так.
Е, добре, з соцмережами поки завершуємо. Я хочу е, зараз поговорити, у нас як ніколи актуальна тема зборів. Ти до них долучаєшся. Я бачу, що різні, е, ти і св- е, долучаєшся до тих, що вже існують, і проводиш, я так розумію, і свої, так?
Угу. Так.
Е, наскільки часто до тебе звертаються, щоб ти допомогла? Скільки вдається збирати? І що це зазвичай за збори? На що ви найчастіше допомагаєте?
А я збираю виключно на потреби війська.
Так.
Тобто, якщо це збори на якусь гуманітарну допомогу, я до них не долучаюся, бо зараз наша перша ціль – знищити ворога.
Угу. Так. Так.
А звертаються вже частіше, бо я почала робити свої власні збори.
Угу.
І м, раніше я просто з цим не асоціювалася. Я була мама з маленькою дитиною, ну як би що її трогати, вона там з дитиною. Uh-huh. А зараз я вже трохи видихнула, і я маю ресурс робити більше для нашої перемоги. Як би це там пафосно не звучало, але...
Ні, це не пафосно, це вже наша реальність. Ти в інстаграмі також зробила один пост про те, як ти зустріла е, військового.
О, так, це така...
Е, насправді це викликає дуже такі, знаєш, глибокі, важкі емоції.
Угу.
Е, ти цим ділишся для того, щоб люди е, більше розуміли, як сприймати, як реагувати, тому що зараз це реально вже проблема.
А, так, я не, я не хочу, щоб спілкування з військовими було такими ж табу, як, наприклад, якісь складнощі материнства.
Угу. Так.
Тому ми про це маємо говорити, що ось я побачила військового там без ноги, без руки, який купував в Макдональдсі бургер.
Угу. Так.
Що я відчула, як я себе повела, як би я мала себе повести. І ось, ну, писати, що це є, це наше життя, давайте про це говорити, давайте вчитись бути чуйними.
Ну, дивись, зараз вашій Ніці рік, трошечки більше, так.
Рік і три.
Е, ну, в принципі, якщо ти їй будеш пояснювати, вона ще не зовсім зрозуміє. Ти думала про те, як ти будеш їй пояснювати цю реальність?
Думала, але спочатку я хочу пояснити собі. От я хочу зрозуміти, як мені поводити себе, коли я бачу військового на вулиці.
Угу.
Чи доречно сказати дякую, чи доречно, ну от що доречно.
Угу.
От коли я поясню собі, я зможу краще пояснити дитині.
Тобто ти зараз в пошуку, як пояснити собі взагалі ці речі, так?
Так, як себе вести, як бути тактовною, як бути чуйною, як бути вдячною.
Угу. Так, а ти проговорюєш ці моменти, ти кажеш, що ти до психолога ходиш, ти говорила на цю тему?
Так, про війну дуже багато ми говорили, і я ще ходила на групу підтримки, котра допомагала жінкам прожити цю війну.
Угу.
І там ми теж це все проговорювали, це допомогло мені бути стійкою. Бо я думаю, що я стійка в цих всіх умовах.
Я взагалі не знала, що є такі групи підтримки.
Так, і це, до речі, було безкоштовно, рік я ходила.
Угу. Добре, будемо знати. Також хочу запитати, ти з дві тисячі дев'ятнадцятого року займаєшся концертним бізнесом.
Так.
Розумію, що зараз ти робиш акцент все-таки на своєму ютубі, але чи допомагала тобі ця професія і взагалі, чи допомагала ти своєму чоловікові в організації його виступів? Тому що, ну, це ж дотичні, в принципі, сфери.
Угу. А, так, я закривала багато рутинних процесів, але потім ми дійшли до того, що поєднувати кохання і бізнес – це трохи складно.
Так. Угу.
І зараз ми потроху розділяємось. Тобто він автономний, у нього своя команда, котра робить йому концерти, а я займаюся своїм ютубом.
Угу.
Ну і плюс, так як я стараюсь зробити з ютуба бізнес, я почала цим вже заробляти, тому я поступово відходжу від концертної діяльності.
Так. У мене просто, знаєш, я згадую інтерв'ю з Максом, і він говорив, що я в нього питала, чи радишся ти з ним стосовно Ютубу. Він сказав, ну, якщо щось спитає, то я можу відповісти. Чи радиться він з тобою навпаки?
А, рідко. Зараз рідко, бо він уже досить такий досвідчений артист.
Угу.
І плюс у нас у кожного є свій психотерапевт. <laughs> Тому ми отака ми.
Зараз це як ніколи доречно, абсолютно.
Так, і ось основ... психотерапевт дасть, допоможе побачити більш цілісну картину, ніж там дружина. Ну, якщо це порада по типу, яку мені сорочку вдягнути, то, звісно, це до мене.
Угу. Звичайно. Е, ти вже почала говорити про те, що ти не плануєш більше, ніж на місяць. Але в мене є запитання стосовно того, чи думала ти про себе років за п'ять? Яка, яка ти будеш і що би ти хотіла досягнути за ці п'ять років? Ну, звісно, ми переможемо спочатку, але все одно.
Угу. Про досягнення не думала, але я думала про те, як я хочу жити.
Угу.
От я бачу своє життя в подорожах, в свободі.
Угу.
Тобто я хочу, щоб знов настав той день, коли я така, о, квитки по вісім євро в Венецію, летимо. От.
Класне бажання, дуже класне.
І це було, це була наша реальність, розумієте?
Була. І ми, на жаль, її не цінува-, не цінували, тільки зараз ми починаємо розуміти, що ми втратили.
Так. Тобто плани якісь такі цифрові, мабуть, я не ставлю. Але ось це відчуття, що от мені там тридцять, скільки буде? шість, сім. От що я відчуваю, як проходить мій день, ось цим я зараз займаюся, і мене це дуже надихає.
Ну так. Дуже класно, що в такий час ти знаходиш, що тебе надихає.
Називається, до речі, віртуалізація.
Е, добре, як часто тебе надихають люди?
Я з ними спілкуюсь зараз зазвичай через соцмережі <laughs> або на своїх інтерв'ю. Ну, материнство має ряд нюансів.
Це ж наша реальність, так. Так.
А надихають, наприклад, та сама Інна Мірошниченко, я дуже ходила окрилена після нашої розмови.
Угу.
Мене дуже надихають люди, в котрих такі якісь цікаві думки. От людина сказала непомітну таку фразу мимохідь, а я потім хожу день думаю, а що вона мала на увазі, а що я можу взяти для себе.
Угу. Тобто ти дуже класно аналізуєш те, що відбувається навколо тебе. А тепер давай проаналізуємо деяких людей, точніше, не проаналізуємо, а просто ти поділишся, що ці люди для тебе значать у твоєму житті.
Так.
Давай подивимось перше фото.
Настя.
Настя Зухвала, розкажи про вашу історію, тому що я знаю, що ви вже знайомі багато років.
А ми познайомилися на першому курсі університету. Я була така класична вискочка-відмінниця, а Настя була класична така пацанка-бунтарка.
Угу.
І з часом ми стали кращими подругами. Потім ми шість років орендували разом квартиру, робили бізнес-проекти, фестивалі, події, і успішні, і провальні.
Угу. Угу.
Ось. Тому Настя – це дуже велика частина моєї життєвої історії. Вона дуже допомогла мені сформуватися і сформувати те мислення, що в мене є зараз.
Ну, вона, по суті, твоя подружка, так?
Так, ну зараз ми рідше спілкуємось, але Настя, от я та людина, яка бачила її шлях від початку до кінця, ну, до цього етапу, що є, і це так надихаюче.
Як? Так. До... Угу, так.
Ти думаєш, Настя, ти стільки пройшла, і ти дійшла до цієї точки, в тебе тури по Європі, ого! Ну.
Ну, класно, бачиш, що ці люди тебе надихають, і вони є в твоєму житті.
І це не просто так склалося, а це вона зробила купу роботи. І коли ти це бачиш всередину, думаєш, ого, ну не кожен готовий таку, такий шлях пройти.
Класно, добре, дивимось тоді наступне фото. Лєра Мандзюк.
Лера Мандзюк – це людина, ну, коли я ходжу на концерти Макса, він часто виступає разом з Лерою.
Так. Так.
От Лера вміє говорити мені дуже вишукані компліменти.
А, тобто тебе це надихає, так?
Так, вона там то якийсь виноград подарує, то квіти принесе, <laughs> то скаже там якийсь мені комплімент. Я така: Лера, ох, може, ти говориш всім, але це так приємно.
Людина, яка вміє просто робити компліменти, це ж дуже...
А, до речі, Лері Мандзюк я робила перший сольний концерт в Києві.
О, бачиш, все-таки взаємопов'язаних багато історій.
Так, ось було. Камерний, невеличкий, але тоді це для неї було дуже важливо, ну, бо це перший концерт.
Так.
Тому так, така.
Добре, і третє фото.
Мама.
Це твоя мама. Розкажи про відносини з мамою. Е, дуже цікаво, просто е, наші батьки, наші батьки мають свої усталені mm-hmm. правила, вони виросли в іншому часовому проміжку.
Ну так.
Як вона впливає або допомагає в вашій сім'ї? Чи часто в неї є можливість бути з Нікою? Тобто, ну як у вас зараз побудовані стосунки під час таких непростих часів?
Моя мама дуже класна жінка. От їй п'ятдесят шість років, вона ходить на побачення, до речі.
Так. Клас. Так.
Тому чи часто вона буває з Нікою, залежить від того, чи є в неї зараз стосунки, чи немає.
Ні, ну слухай, в неї є своє особисте життя.
Це дуже круто. Тобто, і мама переїхала до Києва п'ять років тому. Вона покинула таке життя в тихому містечку, почала, з, почала тут свою кар'єру, тобто вона зараз працює в великому фонді.
Угу. Угу.
Хоча їй говорили, ну, Наташа, ти йдеш в Київ, там тобі п'ятдесят плюс, кому ти там потрібна?
Угу.
Мама така, потрібна, потрібна, тому не треба сумніватися.
А так часто, так, так.
І в мене з мамою дуже близькі і теплі стосунки, тобто це моя така теж підтримка і опора. І мамина улюблена фраза «ти доросла, ти знаєш краще».
Ой, клас, як це мудро.
І це так класно. Угу.
Це дуже класно. Добре, з людьми ми розібралися, а хочеться запитати, все-таки нас дуже часто тягне в минуле, і дуже часто ми згадуємо якісь моменти. Що ти часто згадуєш з життя до війни? Чого тобі не вистачає зараз?
Подорожі. Тобто, так.
Свободу, про яку ти вже сказала, так?
Тобто мені від цього дуже... Ну, я можу поїхати там кудись з дитиною, але це не ті легкі.
Але сама, ну, без чоловіка, я розумію, це дуже складно.
А, і до війни я відвідала двадцять п'ять країн, чи двадцять шість, із них п'ятнадцять по проектам. Тобто я не платила за ці подорожі.
По проектам, які ти робила?
Ні, я подавалась на якісь гранти, і от там, наприклад, в Парижі був проект, туди я їздила.
А,
І мені так цього не вистачає, тобто я знаю, як подорожувати розумно, да.
розумно, без грошей.
І, ну, там, наприклад, відносно нормально заробляти я почала десь років в двадцять сім, але подорожувала я завжди, бо я знаю, як це робити, як мати те, що ти хочеш, навіть якщо в тебе не завжди це є грошики.
Угу. А зараз ти просто не хочеш робити цього без Макса, чи просто не на часі, бо маленька дитина?
Та я не зможу, ну і дитина, по-перше, тобто вона манюнька, а їхати з такою малесенькою дитиною кудись, ну, це важко.
Що тебе стримує?
А по-друге, та я не зможу лежати на пляжі там з коктейлем і читати, як летить шахед там над моєю вулицею.
Новини.
Ну, зараз мені це важко. Якщо ця війна буде Дуже-дуже багато років. Ой, не знаю, так не хочу про це думати.
Добре, тепер давай подумаємо про те, чи візуалізувала ти сві, е, собі в голові, чи думала про те, про те, який буде наш день перемоги.
Тобто, ну. Ну, так, звісно. А спочатку, коли війна, велика війна лише почалась, я романтизувала, як ми всі вийдемо, відкоркуємо шампанське. Але зараз я розумію, що цей день буде ну, не такий радісний. Тобто так, ми будемо там обійматися, вітати один одного, коли вже буде така стала перемога. Але буде багато роботи, багато травм, буде важко. Але ми впораємося. От я знаю, що ми впораємося. Ми підемо разом там класти цю, не знаю, бруківку, замітати там ті вулиці. Я дійсно вірю, що українці, хоч ми й чубимося, але коли буде підписана капітуляція Росії, чи що там, як вона має бути, от, ну ми знову об'єднаємось.
Дай Бог.
Хоча б на перший тиждень, щоб навести трохи ладу.
Ні, українці вміють об'єднуватись тоді, коли їм потрібно. Я дякую тобі за таке щире інтерв'ю. Бажаю тобі успіхів в розвитку твого Ютубу і щоб, ну, теми, які ти береш, завжди були актуальні на слуху і допомагали тобі ще більше розвиватися в тому, чому ти хочеш.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Митлашевська, і сьогодні моєю гостею була блогерка, підприємиця Олена Вишинська. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, соціальні мережі Facebook, Telegram, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам і коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.